Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Чи знали ви, що поки не себе, виступаєте проти себе і постійно шукаєте в собі хиби, Бог нічого не зробить через вас? Якщо ви не схожі на інших, то це не значить, що з вами щось не так. Я намагалась бути схожою на дружину свого пастора і навіть дійшла до того, що спробувала змінити тон голосу. Це правда. Я знизила тон голосу. Спробувала розмовляти спокійніше, навіть ходити повільніше, ніж звичайно. Моя сусідка була ідеальною домогосподаркою. Хочете знати правду, то коли Дейву потрібно пришити гудзика, він робить це сам Бо зроби я це, і він одразу відірвався б. Та Я намагалася шити і робити багато чого іншого по хазяйству, але все це ненавиділа, бо це не моє агов, не моє і все. Ви ніколи не дізнаєтеся, що таке справжня свобода, допоки не навчитеся бути собою. І я не кажу, що справжня свобода це здатність грішити і робити все те, що Біблія засуджує. Бо, звісно, маємо певний моральний обов'язок перед світом, описаний у Божому слові. Йдеться про вашу особистість, те, що вам подобається, що ні, або ваш улюблений стиль одягу і зачіску, яка вам подобається. Ви не повинні бути схожі на когось іншого. Гей, чи змогла б я почути щиру відповідь? Спитай зараз, хто насправді до того, як мене почути, не дуже себе любив? Схоже, я звертаюсь до правильної групи людей. Це жахливо і дуже сумно. Ісус викупив вас власною кров'ю, бо вважає досить цікавою людиною. Відтак ви вже не свої а належите йому. Тож повертайтесь додому і починайте молитись про те, щоб Бог допоміг вам більше ніколи не вимовити жодного негативного слова про самих себе. Чи не найгірше, що можете робити, це казати, я така дурна, я ідіотка, у мене ніколи нічого не виходить, я гладка і страшна, я така, сяка? Розповів вам історію, що пов'язує все це з духовною війною, і насправді дуже допомогла мені. Тож я нічого не планую до неї додавати чи якось її скорочувати. Бог намагався показати мені, що таке праведність, і я знала, що не повинна робити того, про що зараз розповім. Отож, діяти через незнання це щось одне, а знати, що це погано і все одно робити зовсім інше і вкрай небезпечно. Адже Бог дає особливу міру благодаті. Коли вам бракує розуміння, чи робите щось через незнання, та щойно здобувши останнє, винесете відповідальність за свої свідомі вчинки. Отож, ви вже не повернетесь додому, сподіваючись, що вам минеться те, що минулось до приходу сюди. Ви думали, що прийшли сюди заради розваги та вгадайте, що тепер по поверненні додому ви нестимете більшу відповідальність перед Богом. І зараз, коли ви знаєте це, диявол вас спокушатиме і не у мене можливості? Ви ще зі мною? Отже щойно в мене народилась дитина, якій у грудні буде вже 40. Тож це було дуже давно. Бог знов і знов намагався мене дечого навчити, як я зараз вас. Дехто цього не знав, але більшість знала. Проте має почути це ще раз. До речі, як і я. отож того дня вранці ми з Дейвом посперечались. я сиділа на кухні, годувала дитину, і ми посперечались. звісно, він у всьому звинувачував мене, тоді як я не погоджувалась. Мабуть, усе так і було, проте я не хотіла брати на себе за це відповідальність. Тож він поїхав на роботу, а я залишилась на кухні годувати дитину і раптом голос почала казати: звісно, це все моя вина. Я ніколи нічого не можу зробити правильно. Я зіпсована людина. Я дурна, від мене жодної користі. І я відчула можна сказати, навіть побачила, хоча насправді цього не було видно. Як якась недобра хмара почала наближатися до мене через усю кімнату? Це сповнило мене страху Божого, і я почала тараторити голосно, як тільки могла. Я Божа праведність у Христі. Я Божа праведність у Христі. Я Божа праведність у Христі. І що більше я це казала, то більше відчувала, що ця недобра хмара відступає і покидає кімнату. Ми повинні бути обережними з тим, що говоримо. Аго ми постійно чуємо проповіді про це смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає. Ми можемо відчинити двері для диявола, якщо будемо промовляти дурні слова про себе, своє майбутнє, своє життя і свою родину. Тому я дуже раджу вам. Коли повернетесь додому, почніть казати про себе те, що каже про вас Бог, а не те, що диявол шипоче нам на вухо. Ви не дурні, ви не ідіоти, ви не невдахи. Ви маєте дари і таланти. У Вас перебуває Божа мудрість. Бог любить вас і Бог на вашому боці. Агов. Дійсно, якби ви тільки знали, ангели завжди з вами поруч. Одного разу я проповідувала у Феніксі, і одна жінка передала мені через когось таке повідомлення. Мій чоловік невіруючий, і він би нізащо не прийшов на таку конференцію. Та він дуже любить мене, тому вирішив зробити мені сюрприз на день народження. Він привіз мене сюди. І залишився зі мною на конференції. Далі вона сказала: під час одного з семінарів я помітила, що він труситься і плаче. Тож запитала в нього, що з тобою, він почав казати: Невже ти їх не бачиш? Невже ти їх не бачиш? Вона спитала, що ти маєш на увазі? Він відповів: усі ці величезні чоловіки у білих костюмах, що стоять поруч із Джойс. Це що, хор? Хто вони такі? Та насправді, коли я встала з крісла і вийшла на сцену з біблією в руках, він побачив групу величезних чоловіків у білих костюмах, що оточили мене півколом. Це слова невіруючого чоловіка. Коли вона відкрила рота і підняла Біблію над головою, вони подіставали з піхов величезні мечі і поставали ось так. Нам треба більше вірити у надприродне. нам треба вірити в те, чого ми не бачимо своїми очима. Нам треба повернутися до розуміння того, що наш Бог Бог чудес, Що демони намагаються захопити наш розум і навести безладу нашому житті. Та ми можемо зв'язувати їх, протистояти їм і викидати зі свого життя. Знаєте чому? Бо ми, віруючи в Ісуса Христа, маємо духовну владу. Гей, ви не повинні провадити звичайне життя, бо ви не звичайні люди. Ви маєте надприродні дари духа, дар розрізнення духів, пророцтва інших мов. Ви щойно сказали дар інших мов. тільки не кажіть, що говорите іншими мовами. Ну це дійсно так, і я дуже рада цьому. Ну, Джойс, я навіть цього не знала, тож не впевнена, що й далі зможу дивитися ваші програми. Бачите, саме таке безглуздя відбувається сьогодні у світі. якщо ви не хочете говорити іншими мовами, це ваше право, і я на вас через це не гніваюсь. Та й ви не гнівайтесь на мене через те, що я духовна скнара і хочу мати все, що Бог мені пропонує. Монеаго, тож якщо ви нічого не знаєте про силу Святого Духа і його дари, то дістаньте якісь навчальні матеріали, залишіться сам на самі з Богом і скажіть: якщо ти пропонуєш мені щось, чого я ще не маю, я хочу це мати. Наповни мене святим духом і дай мені дари, що мені потрібні, аби жити з витяжним, потужним життям у безглуздому сучасному світі. І якщо ви поки не знаєте про що я кажу, це не страшно. Бо якщо ви прагнете краще пізнати бога, то обов'язково про це дізнаєтеся. Амінь. Я так прагнула звитяжного життя у 70-х роках минулого століття. Мені так набридло ходити щотижня до церкви і повертатись додому, хоча Ніщо в моєму житті не змінювалося. Я сказала, Боже, мені чогось бракує гей, багато хто з вас задається цим питанням? Та вам не треба чекати наступного всесвітнього пробудження церкви. Ви можете самі розпочати власне. Якщо ви прагнете пізнати Бога, то можете влаштувати власне пробудження. Гей, який даю вам виклик. Почніть щодня молитися. Боже наповни мене Святим Духом. Наповни мене Святим Духом. Дай мені надприродні дари Духа. Використовуй мене так, як вважаєш за потрібне, і кажіть це серйозно. Бо коли щось пообіцяв Богу, то не можна забрати свої слова назад. Не треба стояти в церкві і співати. Я віддаю тобі все, якщо ви не маєте це на увазі. Гей, я не хочу, щоб ви повернулись додому такими ж, як і були. Повертайтесь додому в силі Святого Духа із посмішкою на обличчі. Проходьте найважчі часи у своєму житті і при цьому добре ставтеся до людей, навіть коли відчуваєте, що у вас усе валиться з рук. Для цього потрібна сила. Хочу розповісти вам історію. Вона записана в Ісуса Навина, а точніше у п'ятому розділі цієї книги. З Єгипту вийшло приблизно шість мільйонів ізраїльтян. Бог не повів їх простою дорогою одразу в обійцяний край. За Біблією це сталося тому, що вони не були готові до війни. Та який у цьому сенс? Бог не вів їх на війну. Ні, він вів їх в обіцяний край. Та я вже казала сьогодні, що в Біблії написано: прийшов час увійти і посісти обіцяний край. Та це означає, що спершу для цього треба прогнати нинішніх мешканців. Тож мене вражає. Що з мільйонів людей, які вийшли з Єгипту, лише двоє. Скажіть, двоє. Двоє з усіх тих, хто вийшов із Єгипту, перейшло Йордан і увійшло в обіцяний край, а саме Ісус Навин і Калев. Усі інші люди, які вийшли з Єгипту, померли в пустелі. Так, люди, які народилися в пустелі увійшли з Ісусом навином і Калевом в обіцяний край, Але їм знадобилося 40 років, щоб здійснити 11-денну подорож. Хтось може уявити? Ну я вже маю спасіння 20 років і повинен був досягти чогось набагато більшого. Але ви цього не досягли, бо знову й знову ходите навколо цієї самої гори. Припиніть прохати Бога, щоб він прибив гору, і прийміть рішення пройти крізь неї, якщо буде потрібно. Єдиний шлях уперед у Божому царстві це шлях через труднощі. Агов! ви ніколи не здолаєте щось, що коли будете від цього тікати. Вам доведеться пройти через це, і тоді, через перемогу, ви матимете досвід. Це дасть вам силу і підготує до зустрічі з наступними випробуваннями. Отже, їм довелось пройти через цей Йордан, аби увійти до свого найпершого місця, тобто Єрихону. І... Води Йордану не розступилися, доки вони не ступили перший крок у воду. Мені подобається ця думка. Що дуже часто ви навіть не знаєте, яке море Бог може для вас розділити, доки не зробите перший крок у воду. Багато людей не хоче мочити ніг, тому просто чекає, доки не переконається, що все буде добре. Гей, hey, коли я покинула свою роботу і сказала Богу, що хочу займатися служінням на повний робочий день, нам щомісяця не вистачало грошей на сплату рахунків, та я вірила, що виконую Божу волю. І знаєте що? Він жодного разу не підвів, коли я зараз озираюся назад, це були найважчі часи у моєму житті, та коли я згадую про них зараз, це були чи не найцінніші роки мого життя. Бо саме тоді я дізналася, що Бог вірний. І навчилась йому довіряти. Може, ви помічали, що Давид був помазаний на царство, та йому довелося здолати Голіафа, перш ніж він одягнув корону. Ви можете відчувати, що на щось помазані, та при цьому ви не готові зустрітися зі своїм Голіафом. Іноді ми застрягаємо біля підніжжя якоїсь гори, бо не хочемо виконати те, що нам звелів Бог. Тож Бог звернувся до Ісуса на вина і сказав: Скажи людям, хай підготуються, бо сьогодні я зніму з них сором, і завтра вони увійдуть в обіцяний край. Знаєте, сором це відчуття провини, осуду і сорому. Агов, тут прихована ціла проповідь, бо насправді Бог каже: у тому краї живуть вороги, яких доведеться здолати, перш ніж ви посядете цей край. І вам доведеться їх прогнати. І вони не прогавте це! Вони не могли нормально битися з ворогом, допоки не зрозуміли, що не мають носити на собі сором і провину, осуд і звичку шукати винних. Їм довелося зрозуміти, ким вони є, перш ніж вони змогли подолати ворога. Може, ви все зрозуміли, не знаючи, ви щось зрозуміли. У мене були великі проблеми, та я вам кажу, я б не стояла на цій сцені сьогодні, якби, врешті-решт, не промовила мільйони разів. Я, Божа праведність у Христі, мені було нелегко, бо я була залежна від відчуття провини і погано почувалася, якщо раптом починала радіти життю. Повірте, я відчувала провину 40 чи 50 років. То навіщо мені було це змінювати? Та Бог сказав: якщо ти не проти, можеш просто це припинити, бо ти мені потрібна. Та й щиро кажучи, в такому стані від тебе жодної користі. Чи знали ви, що допоки ви ненавидите себе, виступаєте проти себе і постійно шукаєте в собі хиби, Бог нічого не може зробити через вас? Тому він хоче зняти з вас сором, перш ніж забере до себе. Ви так на мене дивитесь? М? Я вас розумію, бо сама чула це послання тисячі разів, перш ніж зрозуміти. Крістін Кейн на свій 30-й день народження дізналася, що її взяли за дочку. До цього вона не здогадувалася, що була прийомною. І вона, і її брат були прийомними. Потім вона також дізналася, що її рідна мати все її життя жила за кілька кварталів від неї. І коли вона захотіла з нею познайомитися, її матір не висловила жодного інтересу. У її свідоцтві про народження було написано без імені й батьків. Крістін тоді вже служила Богові і чула цю проповідь, яку я вам зараз проповідую. Тож вона сказала ну, Бог створив мене в утробі матері, хай ким вона є своєю власною рукою. Бо вона знала, ким вона є у Христі. І, хоч їй було боляче через цю травму, це ще не був кінець світу. Ви розумієте мене? Якщо ви знаєте, ким ви є у Христі, то можете з легкістю пройти через такі події. Мені не важко стояти на цій сцені і казати, що мій батько мене гвалтував щонайменше 200 разів, коли я була підлітком. Чому? бо та людина померла. А людина, яка стоїть сьогодні перед вами, це нове створіння. Я нове створіння. Усе це сталося з кимського Я знала дуже давно. та я вже майже її не пам'ятаю. Агов? Бо з мене був знятий сором. Тож тепер я знаю, як увійти в обіцяний край і захопити землю, що мені належить. Агов, саме тому вся духовна війна це щось більше ніж можливість покричати на демонів. Це Розуміння того, ким ви є у Христі, здатність триматися за Боже слово, навіть коли здається, що у вас нічого не виходить. Розуміння того, як жити в мирі, крокувати в мирі, бути миротворцем і людиною, яка підтримує мир. Це розуміння того, в яких битвах брати участь, а від яких триматись подалі. Обирайте битви. Агов. Це розуміння того, наприклад, що я більше ніколи не скажу нічого поганого про себе своїм язиком. минуло вже багато років відтоді, як я востаннє сказала щось погане про себе своїм язиком. І я молюся, що Бог завжди давав мені благодать не робити цього, бо це трагедія. Хтось мене чує? Комусь треба мене почути. Я знаю, що серед присутніх повно людей, яких скривдили, також люди дивитимуться цю проповідь по телевізору, чи в іншому вигляді, і багатьох з них скривдили. Тож вони не знають, ким є у Христі. Та є відмінність правильності, джерелом якої є правильна поведінка і праведності, що є Божим даром завдяки тому, що зробив Христос. Друге до Коринтян 5.21. Тому то коли хто в Христі, точніше 17-й вірш, то створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося нове. я люблю казати, що ви стаєте свіжою духовною глиною, і якщо ви дозволите Богу надати вам форму. То все буде так, як із Єремією у будинку гончара. Перший виріб зіпсувався і був знищений. Тож Бог розбив його, все почав спочатку і зробив те, що хотів зробити від початку аго, можливо, богу доведеться втрутитися у ваше життя і дещо розбити, та потім він зробить із нього те, що хотів зробити від початку. Знаєте, нам слід бути обачними зі своїми словами і думками, щоб не відчинити двері для ворога, сказавши щось погане про себе або своє майбутнє. Дізнайтеся, як погоджуватися з тим, що Бог говорить і думає про вас. Як я вже сказала раніше, знайте, ким ви є у Христі.